Дороги за мільйони продовжують судити голову підгайців. Історичне рішення для Олики. Обчистив дві квартири за день, затримали серійного крадія.
Мар'янівська громада знову отримала страшну звістку. тридцятого квітня перестало битися серце захисника Олександра Назарука, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Герой проживав у селі Борочиче. З дві тисячі п'ятнадцятого року був учасником АТО. Олександр Назарук боронив країну в одному з підрозділів бригади «Азов». Під час проходження служби отримав другу групу інвалідності. На жаль, життя героя обірвалося завчасно. Чин похорону відбудеться другого травня об одинадцятій годині.
Вся велика родина захисника Володимира Мельничука у невимовній жалобі, не стримує сліз двоюрідна сестра, що росла разом із героєм.
Це була така хороша людина, який завжди підтримував. У нього чотири рочки, якщо не помиляюся, дівчинка, і дружина зараз вагітна. Він якраз хотів приїхати на відпустку, на Пасху його відпускали, але він відмовився від відпустки, щоб приїхати на народи, але, на жаль, вже не приїде.
У цивільному житті Володимир Мельничук був умілим пекарем. На жаль, його земний шлях обірвався на війні двадцять п'ятого квітня на двадцять дев'ятому році життя біля села Новооленівка Донецької області. Попрощатися з героєм і віддати йому останню шану прийшли колеги.
Веселий, легкий на підйом, молодий, добрий, чуйний, людяний, роботящий. Ну, все краще про нього можна сказати. В нього було стільки енергії, він так гарно випікав хліба, пасочки, ну, ну все-все. І ми, ну, ніколи не думали, що прийдемо сьогодні його хоронити. Дуже хороша людина, і шкода, що ну, забирає війна таких кращих наших людей. В нього так все гарно получалося, коли він на роботі, то так раз-раз і все, ну, виходять ті стойки з хлібом, булки такі пишні, і все. І мало того, що він, він привів сюди на пекарню свою сім'ю, і мама працювала, і дружина працювала, і тато працював. І тільки одне хороше я можу сказати про цю сім'ю.
Чимало людей прийшли підтримати родину загиблого захисника, насамперед його вагітну дружину Ольгу.
Молода, щаслива сім'я, яка плани строїла. Все в них було гаразд. Сина чекали. Ну, все, щастя мало бути. На жаль, син не побачить свого батька. Вона недавно до нього їздила. Тільки в березні вони бачилися. І от. А воював він давно, з двадцять другого року. Був ранений, вже був в лікарні, був вдома і пішов другий раз. Чотири, да, Соломії. І от хлопчика чекали отак, з сміхом, з радістю.
Все обірвалося.
Попрощався якось не так, як обично він з нею прощається. Типу, ну, завжди казав, що я передзвоню, все, чекай мого дзвінка. А цього разу просто сказав пока і все.
Відспівали героя у кафедральному соборі Святої Трійці.
Ворожа рука забрала життя молодого чоловіка, молодого батька, батько, який очікував народження дитини. Обірвалося життя сина, онука, товариша, побратима.
В останню дорогу Володимира Мельничука проводжали всією громадою. На жаль, війна забирає все більше молодих героїв.
Наш герой сьогоднішній дев'яносто шостого року народження. Минулого тижня ховали хлопцям, яким ледве виповнилося двадцять років. Це страшна трагедія для нашої громади, в першу чергу для сім'ї, для родини, звичайно, і для всієї України. Хочу висловити вдячність від усієї нашої громади нашим всім героям, які загинули, на превеликий жаль, поклали своє життя, тим, які сьогодні захищають, за те, що вони в надзвичайно складних умовах сьогодні виконують ті бойові завдання і стримують ворога. Вічна пам'ять, честь і шана нашим загиблим героям, а нашим завданням залишається допомагати і підтримувати наших військових, наших захисників.
Свій останній спочинок захисник знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У Луцьку на вулиці Конякіна трапилась дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією, збили водійку мотоцикла. Внаслідок зіткнення потерпілу каретою швидкої забрали до медзакладу. Винуватець аварії швидко зник з місця події. Правоохоронці з'ясовують деталі автопригоди.
У Луцьку на проспекті Грушевського двадцятишестирічний керманич Volkswagen Passat збив дев'ятирічну дівчинку. Школярка переходила дорогу на нерегульованому пішохідному переході.
Внаслідок автопригоди дівчина отримала тілесні ушкодження, її ушпиталили. Водій транспортного засобу тверезий. За цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває.
Поляк намагався вивезти жителя Вінниччини за кордон. На Ягодині під час перевірки вантажного автомобіля прикордонники виявили у спальному відсіку прихованого пасажира. Як виявилось, сорокавісьмирічний чоловік намагався нишком виїхати до Польщі, але план з тріском провалився. На втікача склали відповідні адмінматеріали, а от щодо іноземного керманича відомості передали до поліції.
Так, шановна, добрий вечір. Добре. Виходьте з транспортного засобу. Давайте ваші документи, будь ласка.
Алло, лінія сто два, поліція Волині, слухаю вас.
Алло, так. Е, дивіться, поверта... повернулася дівчина е, в квартирі, зламаний замок і вкрадені гроші і ювелірка.
А скажіть, де це є, місто, село яке?
Луцьк.
Е, До мене зателефонувала голова О С Б Б, е, що в мене проникнення в квартиру було, бо сусідка побачила, як виходив з квартири чоловік в балаклаві. Я приїхала, во відпросилась з роботи в квартиру. Дійсно, квартира не закрита і, ну, попропадало. В хаті переворот.
У Луцьку затримали серійного крадія. До поліції звернулася лучанка та повідомила, що невідомий у балаклаві проник у її квартиру на проспекті Молоді та виніс понад десять тисяч гривень та золото. В той же час на лінію сто два звернувся й чоловік, який розповів, що його помешкання на проспекті Грушевського також хтось обчистив та викрав близько шістнадцяти тисяч та ювелірку. За лічені години злодія таки знайшли та затримали. Як виявилось, чоловік не вперше має проблеми з законом.
Працівники кримінальної поліції негайно розпочали комплекс оперативно-розшукових заходів та досить швидко змогли вийти на слід зловмисника. І вже близько двадцять третьої години цього ж дня у помешканні фігуранта провели невідкладний обшук та вилучили докази по справі, у тому ж числі інструменти для злому квартир. Самого ж тридцятип'ятирічного зловмисника, який вже, до речі, мав проблеми із законом, затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури слідчі Луцького районного управління поліції оголосять йому про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає до восьми років позбавлення волі.
Обчистив офіс на більше ніж п'ять мільйонів. У Луцьку перед судом постане сорокавісьмирічний місцевий житель за крадіжку в особливо великих розмірах. До слова, як з'ясувалося, раніше чоловік уже притягувався до кримінальної відповідальності.
Слідство встановило, що з самого ранку одинадцятого лютого цього року зловмисник, знаючи паролі до сигналізації, проник в офісне приміщення у Луцьку. Там він відчинив сейф, в якому були кошти у готівці, понад п'ять мільйонів гривень, він їх викрав. Окрім того, викрав дискові накопичувачі та покинув приміщення. Невдовзі його затримали і скоро він постане перед судом.
Кажуть, що невинні, та згодом це доведуть. У суді продовжують розглядати скандальну справу підгайцівського сільського голови та його команди. Нагадаємо, їх звинувачують у розтраті державних коштів. Мовляв, так робили дороги у громаді, що переплатили понад чотири мільйона гривень.
Чи зрозуміла суть цього обвинувачення?
Зрозуміло?
Чи визнаєте себе винуватим по пред'явленому обвинуваченню?
Ні, звичайно, ви що?
Взагалі.
Взагалі, маю слово ще й заплатила рада підприємців. Докажу, докажу в суді. Покази дам.
Зрозуміло. Ви покази готові давати?
В любий.
Ви готові в сьогоднішньому засіданні давати чи
Можу зараз все розкласти.
На черговому засіданні визначили порядок дослідження доказів, та кожен, зокрема, мав можливість висловитися щодо обвинувачення. Так, захисник Юрія Семенюка зауважив, що обвинувальний акт, на його думку, побудований в більшій частині на припущеннях, та й взагалі коштів, які нібито привласнили, так і не знайшли.
Обвинуваченим ставиться те, що вони привласнили е, грошові кошти в сумі чотири мільйони сімсот шістдесят шість тисяч двісті шістдесят вісім гривень тридцять шість копійок. Звертаю увагу суду, що під час оголошення обвинувального акту прокурором жодного разу ну, не звернуто увагу суду, учасників процесу, хто ж саме привласнив ці кошти, в якому розмірі і взагалі де осіли ці кошти. Неодноразово в, в обвинувачених проводились обшуки. Е, тих коштів виявлено не було. Не було е, ніякого придбаного дороговартісного майна, е, не було цих коштів і на рахунках.
Сам же посадовець запевняє, що йому вже давно не дають спокою. Мовляв, впродовж декількох років невідомі то майно пошкодять, то й взагалі заважають його діяльності.
Точно мені сказали, що значить, за мене давали дві квартири, я це казав і в Києві, що це там, кстати, і не зроб- як їм розказав в Києві, коли запобіжний захід давали, розумієте чи ні? Бо вся ж ідея була яка? Значить, зробити немислимі застави, грошей таких немає, тебе закривають, а там тебе спеціально обучені люди доб'ють, або там, як я, вони тих воля хватає і так, і не вийде звідти вже все.
Інший захисник повідомив, що клопотатимуть, аби провели ще низку повторних експертиз, а також зауважив, що у цій справі порушена підслідність. Мовляв, розслідувати мало б Бюро економічної безпеки.
Згідно статті двісті шістнадцятої, наше переконання, це не є підслідність Національної поліції, це, зважаючи на розміри шкоди від п'ятисот до двох тисяч розмірів неоподаткованих мінімумів доходів громадян, прожиткового мінімуму, в даному випадку підслідність повинна бути за Бюро економічної безпеки. Матеріал не вважає, там немає ніяких рішень щодо передачі чи саме визнання чомусь Обґрунтувань визначення підслідності саме за органом національної поліції, а не за Бюро економічної безпеки. Е, Тому вважаємо, що в даному випадку підслідність порушена.
Підприємець, котрий і робив дороги, теж взявся пояснити, як проходила робота насправді. Чоловік зауважив, що в обвинуваченні не зовсім правильно порахували об'єми роботи та їх вартість.
Я в, привіз щебенку, висипав на купу в, на якійсь вулиці і все. І оцю став, рахують мені щебінь і рахують мені доставку, яку я привіз. Більше ніяких робіт не зроблено. Але, не, але насправді дорога це інше. Це я не продавав щебінь сільській раді. Я робив дорогу. Це підготовка перед тим, це кошторис, це щебінь, це щебінь, доставка, розвозка, е, складування. І як щебінь потрапив на дорогу на великі об'єми. Тобто його треба було розсунути, е, найма, техніку застосовувати, робоча сила, податки, там нічого не враховано.
Надалі ж сторони таки узгодили, як проходитиме судовий процес далі. Спершу будуть досліджуватися письмові докази, далі допитуватимуть потерпілих та свідків, а вже в кінці даватимуть свідчення й самі обвинувачені. Поки у засіданні оголосили перерву, проте більше деталей цієї справи дізнаємося вже за декілька днів. Анна Рарух, телеканал Аверс.
Поясніть ситуацію, за що вас затримали.
Я зашел э, к женщине, вот, и шахрайським путем э, видурив у неї гроші.
Яка сума коштів була?
п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Гривень.
Да.
Далі після цього.
Після цього я вийшов і сів на таксі, от, поїхав, ну, в другой город і там сел на маршрутку на Київ. З Києва я должен был сесть на поїзд і їхати додому.
На Волині житель Одеси постане перед судом за шахрайства. тридцятидев'ятирічний чоловік працював вже за напрацьованою схемою. Ваш родич потрапив у Д Т П. Телефонував переважно пенсіонерам, представлявся лікарем та повідомляв прикру новину. Буцімто хтось із рідних потрапив в аварію та терміново потребує дороговартісної операції. Жертва ж швидко віддає усю готівку з думкою, що рятує життя, а в той час шахрай швидко зникає. Так спрацювало і у Луцьку.
За день вісімнадцятого березня ошуканець реалізував у Луцьку три епізоди злочинної своєї діяльності. Він ошукав дев'яностотрирічного пенсіонера, якому розповів, що його внучка потрапила в Д Т П. Чоловік на її лікування, так би мовити, віддав дві тисячі сто гривень та чотириста доларів США. Цього ж дня зловмисник ошукав вісімдесятишестирічну пенсіонерку, яка віддала йому п'ятдесят п'ять тисяч гривень, нібито на лікування доньки. У цей же день він був затриманий у Луцьку і нині перебуває під вартою, і оцінку його злочинним діянням надасть суд.
Цю сесію в Олиці чекали з особливим піднесенням. На порядку денному зміни в документах після заміни статусу. Олика офіційно уже не селище, а місто обласного значення. сімнадцятого квітня цього року Верховна Рада України проголосувала за повернення Олиці статусу міста. Тепер тутешня влада розраховує на нові можливості – розвиток інфраструктури, туризму та інвестицій.
Сьогодні наші територіальні громади, Олицької територіальної громади проведено сесію. Сьогодні у нас така більш урочиста сесія. На підставі моєї пропозиції було винесені ряд питань щодо відповідності, відповідності нового статусу нашої, нашого міста, тепер же Олика, приведення нас територіальної громади відповідно як юридичної особи, так і апарату в цілому. Я рахую, що це великим кроком для розвитку і в цілому Волині, оскільки ми всі ми знаємо, що ми маємо великий туристичний об'єкт, і у нас же є певні стратегічне напрацювання щодо цього об'єкта. От. Ну і в цілому розбудови цілої, цілої громади в зв'язку з тим, чому ж, тому що в міста завжди заводяться певні інвестиції.
Депутатський склад теж сподівається, що окрім адміністративних змін на Олику чекають як туристичні, так і бізнесові проекти.
Сьогоднішній день, дякуючи депутатам, дякуючи владі нашій, дякуючи Верховній Раді, яка посприяла цьому, ми в сьогоднішній день відновили цю справедливість, що Олика знову стала містом. Досить зараз багато є вливів на відновлення замку, на відновлення. Ну, працюємо, трудимося. За границею багато працюємо, приїжджають спонсори, щоб допомогти. Ну, і казати, будемо все на краще. <laughs> Відновлювати, казав, справедливість, відновлювати державу, відновлювати наше місто.
Попри складні часи для країни, місцеві вірять, новий статус – це не лише назва в документах, а й нові можливості для розвитку.
Є зміни. Звичайно, воно не все зразу робиться, але, але з часом, з часом буде. І вже і це добре, що повернули цей статус міста. Це дуже, дуже велике. Тут багато і історичних, і природних пам'яток.
І дуже-дуже приємно, і може буде потім на розвиток Олики буде більше якось звучати на вустах і буде більше приходити, приїжджати, дивитися на нашу Олику, бо вона, ну, досить гарна, піти в костел, по центрі погуляти, в замок зайти, екскурсію зробити.
Відтепер Олика повернулась на карту українських міст офіційно. Не лише за назвою, а й, як кажуть місцеві, й за духом. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для телеканалу Аверс з міста Олика.
Меморандум про встановлення відносин між Луцьком та містом Кент, штат Вашингтон, вже приніс свої плоди. Дітей радо зустрінуть на літніх канікулах в США. Зараз батьки та діти завітали на зустріч із представниками міської влади. Американські партнери, приймаюча сторона, присутні онлайн. Організаторка проєкту – українка, що в Америці вже двадцять три роки.
Ми розуміємо, що ми не можемо змінити ситуацію, але можемо бути е, такою причиною, е, таким місточком для того, щоб Е, ця трагедія, яка прийшла в життя цих людей, ми могли якось їм допомогти хоч трішки, е, ну, якби, не можна так сказати, можливо, знаєте, перетворити на щось добре, але, ну, те, що ми можемо робити, робимо.
Організаторка каже, що вже більше ста дітей з України взяли участь в подорожі. А ще приємною новиною є те, що в місті Кент проживає десять тисяч українців. І саме українські сім'ї в Америці вже з нетерпінням чекають на дітей з Луцька.
Чудово, що сьогодні є така можливість для діток, по-перше, побувати в Сполучених Штатах, тому що потрапити дуже, дуже непросто, не просто відкрити візу, не просто полетіти, тому що переліт коштує грошей, але приймаюча сторона і проживання, і переліт, всі інші витрати приймає на себе. Тому дітки, батьки не будуть мати жодних витрат. Буде протягом трьох тижнів відбуватися їхня ця поїздка, доволі тривалий період часу. Вони будуть жити і в таборі, будуть жити і в українських сім'ях, будуть мати можливість познайомитися там з новими друзями, якісь здобути нові враження, позитивні емоції. Хто знає трошки англійську мову, підтягнути англійську мову, тому що протягом трьох тижнів будуть спілкуватися англійською з носіями мови.
Вся подорож за рахунок проєкту. З кожною приймаючою сім'єю обов'язково познайомляться онлайн перед поїздкою на наступних організаційних зустрічах.
Ці дітки, які в нас їдуть, з вісімнадцяти дітей, одинадцять діток – це дітки наших загиблих героїв, і сім діток – це дітки героїв, які, на жаль, зникли безвісти.
На дітей чекає довга, але цікава дорога. Переліт літаком, чимало заходів, що заплановані для них приймаючою стороною та сім'ями, в яких діти будуть проживати. Олександра, учениця третього ліцею, ще ніколи не була за кордоном і з нетерпінням чекає на подорож.
На літаку раніше ніколи не літали?
Ні.
Які у вас очікування?
Ну, я очікую, що все, все буде добре. У мене блогер мій там любимий живе.
Як е, з англійською мовою?
В школі дуже погано, а я ходжу до репетитора. З репетитором все дуже добре.
Ну а зараз, коли ви дізнались, що є така можливість поїхати в Америку, це мотивує ще вчити мову?
Да, дуже сильно мотивує.
Все, за підручники взялась?
Да.
Це була перша зустріч. Попереду ще декілька, щоб і батьки, і діти, і місцева влада пересвідчились в тому, що всі три тижні будуть для майбутніх мандрівників незабутніми. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
першого травня на Луцькому авангарді стартував відкритий чемпіонат міста з легкої атлетики. У змаганнях беруть участь понад сто сімдесят спортсменів із закладів вищої та фахової передвищої освіти, спортивних шкіл та обласних ліцеїв Волині, Тернополя та Рівненщини.
Розпочали дводенну програму змагань метальники молота, де кращі результати показали представники Волинського національного університету імені Лесі Українки. Серед чоловіків Артем Черкашин, а серед жінок очікувано виграла Ірина Климець. Триразова учасниця Олімпійських ігор зізнається, сьогодні кидок на майже шістдесят шість метрів не є чимось особливим. Два з половиною метра не дотягнула до кращого показника цього сезону.
Дякую моєму університету за те, що проводять такі змагання. Це дуже важливо для всіх студентів приїхати, позмагатися, показати, представити свій університет і показати свої результати. Приємно, що все ж таки виграла. Звичайно, результат поки що не такий, як ми хотіли, але основні мої як змагання, основні мої старти літом і основний чемпіонат – це чемпіонат світу, який відбудеться в вересні в Токіо. Так що ми поступово, плавно готуємось туди.
Найбільше азарту вирувало на бігових доріжках. На стометрівці вирішальна кожна мить від старту до фінішу. Між лідерами попередніх забігів, як серед дівчат, так і юнаків, менше секунди. Як зізнаються учасники, тут важлива швидкість і витримка.
Я представляю Волинський національний університет імені Лесі Українки, навчаюся на другому курсі. Не вперше вже мені доводиться виступати на таких змаганнях. В своєму забізі я показала найкращий результат. Сподіваюся, що в фіналі мені вдасться хоча б в призи попасти. І сподіваюся, що свій, ну, результат вдалося покращити.
Стометрівка – це коротка дистанція, і коли за, за тобою біжать і дихають тобі в затилок, це тобі дає стимул бігти ще швидше і швидше.
У фіналі перемогу серед хлопців виборов Арсен Мішин із Тернополя. А першою серед дівчат стала студентка закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж Анна Семенюк. Дівчина була кращою у попередньому забігу, а у фіналі на дві десятих секунди покращила свій результат.
Загалом моя дистанція – це шістдесят, саме більше люблю шістдесят. Брала участь в чемпіонатах України, була друге місце призерка на чемпіонаті України по шістдесят метрів. Зараз трошечки більш-менш стараюсь реабілітуватись і знову почати тренуватись і досягати нових цілей. Навчання мені допомагає розвиватись у спорті. Навчаюсь я у педагогічному коледжі на фізичній культурі, вже другий курс. Пішла я після дев'ятого класу, вирішила зв'язати своє життя з спортом.
Не вперше змагається у Луцьку студентка Тернопільського педагогічного університету Єлизавета Ільєнко. Цього разу вирішила випробувати себе у двох дисциплінах – бігу та стрибках у висоту. І хоча пробігла краще, стрибки подобаються більше.
Я в Луцьку вже не вперше, я вже багато раз побувала в Луцьку на чемпіонатах України. Луцьк дуже красиве місто, дуже затишне і з радістю завжди сюди приїжджаю. Сьогодні я виступала у виді сто метрів і у стрибках у висоту. Улюблений вид змагань – це стрибки у висоту. На жаль, у стрибках сьогодні не дуже, тому що я одразу після ста метрів і це трошки <laughs> важко насправді, але буду Покращувати буду старатися.
Переможницею у стрибках у висоту стала колега Єлизавети, спортсменка з вадами слуху Руслана Муравська. Дівчина була призеркою Дефлімпійських ігор двадцять двадцять три.
Мені більше подобається в Луцьку. Я хочу, щоб був гарний результат. І буду показати за свої задоволені результати.
Який максимальний тобі вдалося вже стрибнути?
Я надію, що метр сімдесят.
Метр сімдесят – твій найкращий результат.
Так.
Впродовж двох днів на Луцькому авангарді триватиме боротьба за першість у бігу на різних дистанціях, штовханні ядра, стрибках у довжину та метанні спису. Ольга Яцюк, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
В особистому кабінеті газмережі з'явився новий розділ «Технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж». Волиняни, окрім інформації про розподіл природного газу, тепер можуть дізнатися в особистому кабінеті усе про техобслуговування газових мереж спільної власності у своїй багатоповерхівці.
Новий функціонал вже доступний для наших клієнтів в особистому кабінеті газорозподільних мереж України. Саме тут ви можете дізнатися про додаткові послуги нашої філії, перевірити вартість послуги технічного обслуговування за своєю адресою, завантажити рахунок і також сплатити послугу технічного обслуговування онлайн, що є дуже зручно та швидко, і це, в свою чергу, спрощує комунікацію наших клієнтів з компанією.
Рахунки за технічне обслуговування з'являтимуться в особистих кабінетах один раз на три або п'ять років після проведення робіт. Періодичність виконання цих робіт залежить від віку мереж будинку. До двадцяти п'яти років обслуговування раз на п'ять років, понад двадцять п'ять років обслуговування раз на три роки. Спеціалісти проводять технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж спільної власності згідно з графіком, який споживачі можуть переглянути на офіційному сайті.
За статистикою, на одному будинку від шести до семи витоків виявляється, це безперечно. Витоки виявляються, відповідно, зразу ліквідовуються, що значно зменшує ризики і загрози при користуванні газом в побуті. З початку цього року вже обстежили триста будинків і виявили понад дві тисячі витоків газу.
Останні щонайменше п'ять років в Україні не проводилось належне технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Це значно збільшує ризики аварій та надзвичайних ситуацій у багатоповерхівках і гуртожитках, особливо враховуючи роботу в умовах війни. Більше року тому запрацював новий порядок технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Зміни затвердили Міністерством енергетики та Держрегулятор.
другого травня в Україні синоптики передбачають переважно малохмарну погоду по всій території країни. На заході без опадів, вночі п'ять-дев'ять, вдень від вісімнадцяти до двадцяти двох. В східних регіонах хмарно з проясненнями, вночі чотири-вісім, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять. На півночі сонячно. Температура вночі один-чотири, вдень від тринадцяти до сімнадцяти. В південних областях день буде ясним, хмарно буде лише у Криму. Вночі п'ять-одинадцять, вдень шістнадцять-двадцять. Ясною погода буде і у центрі. Температура вночі два-п'ять, вдень очікують чотирнадцять-вісімнадцять.